Не кожному сучасному українцю відома постать Федора Вовка, але це й не дивно, бо радянська влада намагалася всілякими способами стерти його ім'я з історії за його діяльність як науковця, і, на жаль, в деякій мірі їм це вдалося. За часів Радянського Союзу його ім'я не згадувалось, про нього почали говорити лише після проголошення незалежності, і то його ім'я фігурує лише в колі науковців. То що ж такого зробив Федір Вовк, що не сподобався тодішній владі? Нумо розбиратись. А перед початком цього відео не забудь підписатися на канал та поставити лайк. Приємного перегляду! Федір Вовк народився сімнадцятого березня тисяча вісімсот сорок сьомого року в селі Крячківка в Полтавській області. Прославився завдяки таким наукам, як археологія, антропологія та етнографія. Крім цього, був активним громадським та культурним діячем. Ще із дитячих років його мама Ганна розповідала йому розповіді, казки, народні звичаї та співала пісень, які маленький Федір запам'ятовував. В старшому віці поступає до Ніжинської гімназії. Тут він знайомиться із словом Тараса Шевченка, які розпалюють іскру в його серці. У тисяча вісімсот шістдесят першому році Шевченко помирає, а смерть видатного поету сильно вплинула на життя Федора. Згодом тіло Шевченка перевозили із Санкт-Петербурга до Канева через територію Ніжина. Тоді в Ніжині організували панахиду, на якій був присутній і Федір Вовк. Тут він дав клятву, що все життя служитиме українському народові. Навчаючись у гімназії, Федір почав відвідувати етнографічний гурток, де збирав народні пісні, прислів'я та приказки. Вже тоді у майбутнього дослідника виникло захоплення до українського фольклору. Згодом у тисяча вісімсот шістдесят п'ятому році поступає на природничий відділ фізико-математичного факультету у Новоросійському університеті в Одесі, сьогодні Одеський національний університет імені Іллі Мечникова. Наступного року переводиться до Київського університету Святого Володимира, бо дізнається, що тут діє українська громада. Тут він знайомиться та співпрацює з такими відомими постатями, як Володимир Антонович, Павло Чубинський та Михайло Драгоманов. Перший талант хлопця замітив Володимир Антонович, який доручив йому завдання підготувати перше видання Кобзаря Тараса Шевченка із забороненими цензурою творами. Також Вовк брав участь у підготовці видання українського словника та збірки народних пісень. У тисяча вісімсот сімдесят першому році Федір закінчив університет Святого Володимира та почав працювати помічником ревізора в Київській контрольній палаті, яка займалася стеженням за фінансовою діяльністю різних установ. Тут він познайомився із Василем Вледенецьким, який залучив Вовка до таємної роботи у Київській громаді, а вже наступного року Київська громада прийняла його офіційно. Також Федір Вовк брав участь у Південно-Західного відділу Російського географічного товариства. Тут він взяв участь у переписі населення Києва тисяча вісімсот сімдесят четвертого року та написав програму по збору етнографічних матеріалів. У тисяча вісімсот сімдесят п'ятому — сімдесят шостому роках зміг проявити себе як археолог, взявши участь у розкопках в київських та волинських губерніях.
У тисяча вісімсот сімдесят шостого року влада видає Емський указ, який фактично наклав повну заборону на українську мову. Це спричинило до закриття Південно-Західного географічного товариства в Києві, тож після цього Федір приїжджає до Женеви у Швейцарію, де допомагає Михайлу Драгоманову із видавництвом журналу «Громада». У тисяча вісімсот сімдесят восьмому році Федір залишає Женеву та повертається до Києва, але по дорозі проїжджає повз Львів та знайомиться із Іваном Франком та Михайлом Павликом, з яким згодом тісно співпрацюватиме. Наступного року імперський уряд видає розпорядження на розшук Вовка, тож він втікає до Румунії. Тут він займався видавництвом нелегальної літератури, а також друкує Кобзар Тараса Шевченка та створив цілу мережу підпільних осередків, до яких залучив місцевих українців. У тисяча вісімсот вісімдесят першому році повертається до Женеви. Тут він досліджував весільні звичаї, а також церковні розколи в Росії. Великої слави йому принесла робота «Шлюбний ритуал та обряди в Україні». У тисяча вісімсот вісімдесят сьомому році переїхав до Парижа, де здобув освіту антрополога. Згодом в Парижі з'явилася перша російська школа, там Федора Вовка обирають професором етнографії та антропології. Пізніше отримує звання доктора природничих наук у Паризькому антропологічному товаристві. Там він починає проводити активне дослідницьке життя, зокрема організовує безліч археологічних та етнографічних виставок, пов'язаних з Україною. тисяча дев'ятсот першого року Федір Вовк одержав велику медаль Поля Брока від Паризького антропологічного товариства за антропологічні досягнення. Був також Федір Вовк і дійсним членом наукового товариства імені Шевченка, деякий час займав посаду заступника голови етнографічної комісії при історико-філософічній секції, а згодом і посаду голови. У тисяча дев'ятсот третьому — четвертих роках читав курс із антропології та етнографії у Вільному українському університеті. В грудні тисяча дев'ятсот п'ятого року Російська імперія дозволяє йому повернутися, але в перший час забороняла відвідувати територію України, тож Вовк поселився в Петербурзі. Тут його одразу назначили куратором двох музеїв. У тисяча дев'ятсот шостому році засновує Вільну вищу школу імені Лесгафта, де викладав до тисяча дев'ятсот сімнадцятого року. Також створює педагогічну академію Ліги освіти в Петербурзі, де також пропрацював п'ять років. Крім цього, вчений займав посаду доцента кафедри географії у Санкт-Петербурзькому університеті, був головою одного антропологічного товариства та дійсним членом російських археологічних і географічних товариств. Саме в той момент він почав активно досліджувати українські терени та її населення. У тисяча дев'ятсот восьмому році Федір побував у Мізині Чернігівській області та знайшов там відому й зараз стоянку людей періоду палеоліту. Останні десять років життя Федір присвятив на дослідженнях центральних, північних та східних українських земель. В результаті багаторічних експедицій він створив дві фундаментальні праці – «Антропологічні особливості українського народу» та «Етнографічні особливості українського народу». Ці праці вважаються дуже унікальними та важливим джерелом і на сьогоднішній день.
І, власне, на основі цих праць Федір Вовк створив висновок, через який його постать хотіли стерти із історії. Українці – це окремий відмінний від інших слов'янських народів антропологічний тип, який має свої антропологічні та етнографічні особливості. А через великий авторитет Федора між європейськими вченими про це дізнались багато іноземців. Також це відкрило новий рівень розвитку гуманітарних наук в Україні на початку двадцятого століття, зокрема етнографії та археології. дев'ятнадцятого листопада тисяча дев'ятсот шістнадцятого року французький уряд нагородив Федора Вовка орденом Почесного легіону, бажаючи підкреслити цим значення наукових зв'язків між Францією та Російською імперією. вісімнадцятого березня тисяча дев'ятсот вісімнадцятого року вчена рада Київського університету обрала Вовка завідувачем кафедри географії та етнографії, але невдовзі, їхавши від Петербурга до Києва, Федір хворіє на запалення легень і, на жаль, двадцять дев'ятого червня того ж року помирає. Одразу після смерті вченого його одразу почали критикувати за ті чи інші вчинки, однак його багату наукову спадщину не осуджували. Але ситуація кардинально змінилась у тридцятих роках, тоді Федора Вовка визнали буржуазним націоналістом, тодішніх багатьох українських вчених переслідували та вбивали, зокрема і багатьох учнів Вовка. Науковий доробок теж не оминув критики. Вважається, що Федір Вовк нібито своїми працями йшов проти влади, бо відокремлював окремий народ, щоб ті розвивали свою власну державу та розвалили стару. В п'ятдесятих роках ситуація особливо не змінилась. Вченого почали критикувати за порушення тодішнього популярного міфу про три братські народи, за що його критикували, прозивали націоналістом, а багато слів Федора Вовка перекручували у вигодну для себе сторону. Однак ситуація почала змінюватися ще за часів перебудови. Тоді його продовжували критикувати, але це не було так гостро, і прямо називати його буржуазним націоналістом ніхто не став. Ситуація змінилась після встановлення української незалежності. Саме тоді спадщина великого науковця почала цінуватись по-справжньому. І про постать самого Федора почали говорити більше, тож вивчаємо історію та не забуваємо про своїх героїв. Ну і на цьому все. Якщо тобі сподобалось відео, то постав лайк, підпишись на цей канал та напиши у коментарях свої враження від цього відео. До нових зустрічей!